Я хотів би, щоб ми з вами сьогодні подумали над словом, яке говорив Бог нам. Пастор часто згадує це слово, яким починається Євангеліє Іоанна. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога. І ніщо, що стало на цьому світі, не стало без нього. Тобто все Бог сотворив Словом Своїм. А ми, як ви пам'ятаєте, створені по образу і подобію Божому. Тому нам треба зрозуміти ці, ну, здавалось, прості речі, тому що досить часто ми звичайні речі, які, ну, очевидні, ми не задумуємось над ними. І в результаті цього втрачаємо оцю силу, яка в цьому законі, а це закон, в цьому законі є. І цей закон може діяти як в нашу користь для творіння, а, на жаль, інколи цей закон, коли ми по невідінню, по незнанню не знаємо і не застосовуємо, він нам може шкодити. Незважаючи на те, що ми в Христі, ми інколи даємо своїми устами місце дияволу, і потім він хазяйничає, будемо так казати, да? Для того, щоб це зрозуміти, я, ви знаєте, хотів би, щоб ми згадали, як ми були дітьми у школі. Тому що, ви знаєте, я задумався над цим, коли кожного разу кажу своїм дітям у школі, що ось дивіться, якщо ви не будете знати формул, ви не зможете розв'язувати задачі. Нагадаю, що я працюю вчителем фізики, тому давайте згадаємо, як ви розв'язували задачі з фізики. Я своїм дітям завжди кажу, що є основні поняття. Тобто для того, щоб, наприклад, розібратися із тим, як працює електричне коло, щоб розв'язати задачу на електричне коло, перше, нам треба зрозуміти поняття саме, що таке електричний струм, якою буквочкою кожна величина позначає, е, ну, позначається, в чому вимірюється. Для того, щоб коли ми читаємо задачу, ми вже розуміли, про що мова. Якщо ми не знаємо букв, не знаємо, в чому вимірюється, то ми навіть задачу не зможемо, ну, спрощену умову написати. Що вже говорити про те, як ми її розв'яжемо, якщо ми навіть записати її не зможемо в зошиті. Але цього мало. Потім, після того, як ми вивчили букви, нам потрібно вивчити формули.
І ось коли наша голова, наш розум буде наповнений знаннями букв, понять, одиниць вимірювань, формул, тоді я просто згадую себе, як я в школі навчався. Коли я це все в голові маю, я не знаю, яким чином, ну тепер я знаю, дух премудрості підказує, якимось чином це все в голові вспливає, і коли я дивлюся на задачу, у мене в голові з'являється метод її розв'язування. Але якщо у мене немає цієї інформації, звідки дух премудрості дасть мені рішення? Тому ми повинні це зрозуміти, що для того, щоб Слово Боже проявлялося в нашому житті, нам потрібно, щоб у нас був твердий фундамент, щоб дьявол не міг нас спокусити і зробити таким чином, щоб ми похиталися в нашому, в нашій вірі. Тому що якщо у нас не буде слова, яке живе в нашому серці, іменно яке ми прийняли, то дьявол може тоді, а істинно лі, да? Тому що ми не поселили це слово собі в серце. Ми його прочитали, але воно у нас не укоренилося. І тоді ми не можемо протистояти. Згадайте, що Ісус робив у пустелі. Він відповідав дияволу на всі його спокуси чим? Словом Божим. Де він його брав? В собі, в своєму разумі, тому що він послушанням навчений був. Він у законі удосконалився. І тому він стояв твердо на цьому слові. А коли ми не розуміємо цього, то ми тоді говоримо слова не тільки ті, що в Божому Слові написані про нас, бо ми їх не знаємо, а ми говоримо ті, що навчені. От як нас навчили по преданням батьків наших, да, так ми й научені. В якому суспільстві ми живемо, в якій компанії ми водимося, да, худые сообщества развращают добрые нравы. І тому, на жаль, ми говоримо те, що ми чуємо. А Ісус попереджував нас. Я хотів би, щоб ми звернулися до слова, дивіться, в Матвія, в дванадцятій главі, тридцять четвертий тридцять п'ятий віршик. Що Ісус каже? Це слова Ісуса. Відповідно, ну, Ісус казав тільки те, що було йому Отцем сказано. І Він каже: але кажу я вам, що в судний день люди муситимуть відповісти за кожне необачне сказане слово. В іншому перекладі сказано пусте слово.
Тобто ми повинні розуміти свою відповідальність за ті слова, які ми кажемо. Тому що я, я не хочу, щоб... Е, просто дивіться, я згадую, пам'ятаєте, апостол Павел каже, якщо я, їду, ї, коли їм м'ясо, можу спокусити свого брата, нетвердого в вірі, то я краще взагалі м'ясо не буду їсти. Отак і ми. Інколи ми не, не розуміємо важливість тих слів, які ми кажемо. Інколи, ну, подумаєш, пошуткував. Да? Але інколи ці слова диявол може використати для тих неутверджених у вірі, щоб ранити їх. А будь-яка дірка, навіть якщо вона зашита, там залишається шрам. Тому давайте розуміти оцю важливість всіх слов, які ми кажемо. Часто ми кажемо, що, ну, не задумуючись, ми говоримо те, що ми бачимо. І я сам, відверто я скажу, я це хочу сказати сам собі в першу чергу. Тому що е, часто теж ловлю, слава Богу, вже менше, але відверто скажу, часто ми говоримо те, що ми бачимо. А те, що ми бачимо, не завжди те, що Бог хоче, щоб воно було у нас. І тому я, дивлячись на своїх дітей, які в класі, на, на дорослих е, батьків, своїх батьків, на, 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 просто на дорослих людей, які не укоренилися в Ісусі, я бачу, що вони говорять те, що бачать. От їх болить, ой, сьогодні в мене там спина болить, ой, щось я погано себе почуваю. Але ми забуваємо, що наші слова, і Бог творив усе словом. І ми творимо своїми словами. Коли ми говоримо слова, які дають силу дияволу діяти, коли ми кажемо, ой, у мене щось там заболіло, да, щось я погано себе почуваю. Що ми утверждаємо таким чином в своєму житті? Тому, <laughs> колись я пам'ятаю, почув такий вислів: перед тим, як що-небудь сказати, подумай. І навіть перед тим, як подумати, подумай. При многословії не избежать гріха. І це не дарма так сказано в притчах, тому що справді, коли людина багато говорить, їй важко слідкувати за тим, що вона каже. І тоді ми даємо місце. Що ж робити? Ми не, ми несовершенні. Все дуже просто. Як тільки вам Дух Святий підказав, оце те, що я спіймав на собі, і те, що я зрозумів, як тільки Дух Святий вам підказує, що ви десь ляпнули своїм язиком не те, що треба, Дякуйте Богу, по-перше, що Він вам на це вказує, значить Дух Святий вас. Слава Богу, алілуя! І Він вам підказує. І просто приймаємо оце облічення і кажемо: Боже, пробач нам. Очисти наші уста, щоб вони не казали те, що дає силу дияволу діяти в нашому житті. І якщо десь Бог облічає, що ми своїми словами когось образили, то що нам потрібно зробити? Що Ісус сказав? Якщо ви принесли мені жертву, а хтось має на вас, то йди спочатку перед тим братом вибачись, а потім принось жертву. Тому слідкуємо за своїми словами, для того, щоб нам не було соромно потім перед Ісусом за те, що ми говоримо. Радісна новина. <laughs> На жаль, да, інколи Дух Святий облічає, але є гарна новина. Дивіться, Ісус в Луки шостій главі сказав, пам'ятаєте? Адже чим переповнене серце, те промовляють уста. Ми говоримо це не тому, що диявол там управляє нашим язиком. Ми дозволили своє серце цим наповнитися. Ніколи не виходять нас уста, з наших уст слова просто так. А як можна вичерпати це із серця свого? Я пам'ятаю дуже простий дослід. Якщо стаканчик із водичкою брудна вода, то для того, щоб її очистити, ви не зможете кожну молекулку звідти вибрати. Мул як є, так і є. Він такий мілкий, що ми не можемо звідти витягнути його. Але є дуже простий спосіб. Наливайте туди чистої води. І чим більше чистої води ви будете лить туди, тим в стакані буде ставати чистіше, чистіше і чистіше. І тому Ісус сказав в останньому, в своїй настанові, він, пам'ятаєте, коли Він казав, що все, що ви не скажете, буде вам. Але це пам'ятайте, що це з умовою благословіння. Тому що Ісус перед цим сказав, якщо ж будете перебувати в мені, і мої слова перебуватимуть в вас, то чого б тільки не забажали, просіть. І станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і ставали моїми учнями. Для того, щоб в нас були бажання Отця нашого, нам потрібно наповнюватись Його Словом. Тому що інакше у нас от те, що буде в серці, те і буде з нас виходити. А якщо ми хочемо, щоб з нас виходили слова благословіння, щоб з нас виходили слова любові, щоб в нас виходили ті слова, які приносять плод, Да, плід для Батька нашого Небесного, для нас в нашому житті, тому що сказано, що нещасні ви, якщо ви надієтесь тільки в цьому житті мати там зиск від жертви Ісуса. Да? Ми надіємося і на цьому, на цій землі, і в цьому житті, і в житті вічному. Але наповнюємось Словом Божим, щоб наші уста говорили те, що Він каже. Тільки тоді не вийде по-іншому. Тому я благословляю кожного наповнюватись Словом. І в першу чергу себе. <laughs> Тому що, на жаль, суєта, вона відволікає, і ми не знаходимо часу інколи, не розуміючи, наскільки це важливо. А потім кажемо, чого я не маю те, що я хочу. А тому що потрібно, щоб це було вірою в серце посаджено. Господь, я дякую Тобі за те, що Ти даєш нам слово наставлення, за те, що Ти взращуєш в нас свого Сина. І ми стаємо, укорінюємося в Тобі і приносимо плод Тобі, Господь. Завдяки Тобі ми живемо і завдяки Тобі ми ростемо. Амінь.